Коротше, прийшли на мульт «Головоломка», коротше, і вже тітри йдуть, а ми сидимо, чогось чекаємо.
То ми чекаємо, там має бути в кінці сцена.
Та, вони, вони кажуть, що там щось має бути.
Так.
Ну ми, ми там не одні сидимо.
Є, там буде великий секрет. Коротше, як будете йти на фільм, то подивіться до кінця, має бути відкриття великого секрету Райлі.
Це стопудово.
Так що дивіться.
Тобі сподобалось?
Да.
Офігенський мульт, реально просто офігенський.
Ну?
Вам сподобалось?
Офігенний, так.
Да.
Класний мультик.
Так, так.
Так.
Мені дуже подобаються д- три, е, чотири персонажки.
Які?
Прикольний мульт, реально.
Я тобі вже говорила.
І для дорослих, і... Ну, це друга частина вже, і я от просто
Так на відео би сказала. Ні?
Тато, тато,
Я ж тебе.
від нього в восторгі.
тато, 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 зачекай, я ще на відео хочу сказати, які мені пер- персонажки подобаються.
Ти не лю... ти, ти не любиш відео знімати?
Кажи.
Коротше, перше це нова і фіоль.
Ні, це довго, це довго.
Це, це всього лиш чотири.
Та добре.
Перше це е, із нових фіолетове, потім е, рижая, е, маленька з- е,
Ладно, давай.
Ну, да.
зелена.
Все, все, хватить.
Ага. І, і четверта.
Ще одна, і ще один. І е, е, стіняшка, стісняшка.
І радость.
Ось так от.
Стісняшка, а.
І, і ось так просто.
<laughs> Марко ззаді сидить і така в шокі, тільки цього. А ми далі чекаємо.
Так, чекаємо, так.